44 зареєстрованих депутати із 64 на 15-й сесії Закарпатської облради. Насамперед, голова облради Роман Сарай запросив присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх жертв російської війни та полеглих захисників. Загалом на порядку денному майже 60 питань. Серед запрошених і представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
На омбудсмена покладено унікальну функцію реалізації національного превентивного механізму, а саме додержання прав осіб в місцях несвободи. В минулому році нами було проведено 20 таких моніторингових візитів. Вперше відвідано приватні пансіонати для людей похилого віку, де нами було виявлено кричущі порушення прав людини та стало прецедентом для проведення подібних моніторингових візитів по всій території України. На даний час за нашим зверненням тривають досудові розслідування в Головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області. Нами в минулому році проведено 11 візитів до інституційних закладів Закарпатської області. На жаль, були виявлені порушення, що стосувалися це харчування дітей протермінованими продуктами, порушення права на освіту, позбавлення права на контакт дітей з зовнішнім світом.
Освіта, міжнародна співпраця, безпека в регіоні, динаміка економічного зростання. Ці та інші питання стали ключовими під час сесії. Однак головне сьогодні, запевнив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, енергетична безпека Закарпаття. Адже без електроенергії ворог і надалі залишає чималу кількість українців.
Не продає її ніхто, не краде її ніхто, бо нема що красти, нема що продавати. 50% електроенергії, яка вироблялася сьогодні в Україні, її немає. Тому я прошу нас всіх об'єднатися, готуватися до зими, пройти її об'єднаними, пройти її твердо, вірячи в перемогу. Я впевнений, що ми реалізуємо декілька проєктів до осені, що забезпечить уже окремі громади електроенергією. В наступному році ми продовжимо реалізовувати. Я впевнений, що протягом 2 років ми зможемо зробити певну енергетичну децентралізацію, реалізувати десятки проєктів і таким чином створити все для того, щоб економіка працювала, платились податки і люди мали в оселях світло.
Звернулися з так званим енергетичним питанням депутати до Кабміну, аби збільшити кількість об'єктів критичної інфраструктури.
Вирішувалося питання віднесення до об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів закладів охорони здоров'я, щоб дітки могли навчатися в школах онлайн із світлом. Також ми ставили питання в контексті через призму загальнодержавних потреб, питання зменшення обмежень електропостачання, коли Закарпаття генерує більше електроенергії, ніж споживає, щоб ми цією електроенергією могли ділитися із іншими регіонами України. Ми володіємо сонцем, водою і вітром.
Відповідно, кожна громада на своїй території має визначитись із тим, які відновлювані джерела електроенергетики вона у себе може розмістити. Чи це сонце, чи це вода, чи це вітер. Відповідно, маючи стратегію кожної з громад, стратегія, яка обговорюється з самою громадою, ніхто її не нав'язує. Жителі даної громади приймають для себе рішення, як їм жити і в яких умовах їм жити.
Поповнили депутати облради і список амбасадорів Закарпаття. Голова облради Роман Сарай урочисто вручив посвідчення і значки 10 амбасадорам, які будуть представляти інтереси Закарпаття та всебічно його популяризувати протягом наступних 3 років.
Було два етапи. На першому етапі прийняли участь 23 учасники, було обрано 14 амбасадорів. На другому етапі, який проходив тепер з березня по травень, було 19 учасників, обрано було 10 переможців. Сьогодні, на сьогоднішній день, ми маємо загальну кількість амбасадорів Закарпатської області 24 особи.
Крім того, відтепер і військових відзначатимуть почесною відзнакою Закарпатської обласної ради – нагрудним знаком «Честь і доблесть Закарпаття». За таке рішення сьогодні проголосували депутати обласної ради у ході пленарного засідання 15-ї сесії.